Усіх вітаю! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онипчук. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, для чого і як вміти відмовляти іншим людям. Адже більшість людей стикається з тим, що ми відчуваємо провину і сором, коли нам доводиться відмовляти іншим людям у їх проханні. Але насправді вміння відмовляти – це дуже важлива властивість особистості. У психології ми називаємо це асертивністю. З англійської мови дослівно перекладається як наполегливість або вміння стояти на своєму. Тобто це певний феномен, який допомагає нам відстоювати власну позицію, думки та світосприйняття без шкоди для інших. Це вміння не залежати від думок та позицій інших людей. Тож як це зробити так, щоб не шкодити собі та іншим людям? Перше, це варто зрозуміти, що ми маємо право сказати «ні». В гештальт-психології є такі слова, які я раджу кожному з вас запам'ятати і проносити крізь своє життя. Я прийшов у цей світ не для того, щоб виправдовувати твої очікування, а ти у цьому світі не для того, щоб виправдовувати мої. І таким чином ви розумієте, що ви окрема особистість, яка має право на іншу думку, і це ніяким чином не буде робити з вас погану людину. Також ви маєте зрозуміти те, що ми не можемо усім подобатись і ми не можемо бути зручними для усіх. І тому вміння відстоювати і наполягати на своєму є дуже важливою навичкою у нашому житті. Ще одним способом є розуміння того, що ми відмовляємо не людині, а саме її проханню. Оскільки у багатьох людей є страх того, що коли ми будемо відмовляти, в нас нібито будуть погіршуватись стосунки з цією людиною. Але насправді все працює трішечки не так. Тому що ми відмовляємо просто її проханню, яке певним чином не підходить нам як особистості. І коли ми точно знаємо, чого ми хочемо, інші люди бачать це і вони починають нас більше поважати. І через це наші стосунки не стають гіршими, а навпаки, вони покращуються, оскільки ця людина не буде використовувати нас для своєї користі. Ще одним методом, який дозволить нам краще відмовляти, це є надання цінності. Перед тим, як сказати свою репліку відмови, ви можете розпочати зі слів подяки, що ця людина звернулася за порадою чи допомогою саме до вас. Також ви можете порекомендувати іншу людину, яка краще допоможе у вирішенні цієї проблеми, з якою прийшли до вас. І таким чином ця відмова не буде сприйматись різко і болючо для обох співрозмовників. Ще одним методом є я-висловлювання. Наші емоції потрібно привласнювати собі. І важливо розпочинати слова зі слів «я». Тобто я розумію, що тобі зараз важко і тобі необхідно допомогти.
Проте наразі я не здатний знайти стільки часу для того, щоб бути тобі корисним. Проте ти можеш звернутися до мене пізніше. Зараз я назвала приблизний варіант того, як можна відмовити, використовуючи я-висловлювання, тобто привласнюючи власні емоції собі і не перекладати відповідальність за них на інших людей. Ще одне правило, яке допоможе нам краще відмовляти, це розуміння своїх пріоритетів у житті. Ми повинні чітко розуміти, на що ми точно погоджуємось і на що ми здатні віддати свій час, енергію, сили та ресурс. І саме це дозволить нам екологічніше відмовляти, оскільки тоді у нас не буде такого відчуття провини, що ми використовуємо свій час не туди, куди треба. Коли у нас є правильно розставлені пріоритети у житті, нам стає легше відмовлятись від певних можливостей, які можуть відкриватись перед нами на цьому шляху. Кожне ваше рішення, воно повинно відповідати вашій головній меті. Тому пам'ятайте, що вміння відмовляти – це необхідна навичка для кожної людини. І тому це необхідно робити з відчуттям власної самоцінності та самоповаги.